Дмитро Єфремов, експерт Української асоцiацiї китаєзнавців, є з нами на скайп-зв'язку. Пане Дмитре, вечір добрий.
Добрий вечір.
Дякуємо, що долучаєтесь. Хотіли б предметніше зупинитися на історії, яку нині обговорює цілий світ. Близько трьохсот тисяч людей в режимі реального часу за допомогою флайрадару спостерігали за тим, як цей борт американський приземлявся в столиці Тайваню. Зрозуміло, що попри залякування, китайська сторона не зробила наразі абсолютно нічого. Спростовані всі факти будь-яких протистоянь двох військових бортів, про які писали раніше телеграм-канали. Але все ж таки ця відповідь Китаю, зокрема те, що Китай навколо острова з усіх шести частин буде проводити військові навчання найближчим часом. Про що це може свідчити і е, загалом, як Китай буде реагувати? Тому що ем зе ес грозно там та якось пробує щось закидувати в суспільство, але як такої реакції з боку китайської сторони поки публічно ми не побачили.
Ну, дійсно, тут у нас відбулася класична гра в курча, ну, відповідно до теорії ігор, коли два гравці е, рухаються назустріч один одному, і той, хто перший е, поступиться шляхом, той буде вважатись таким, хто програв. І е, в даному випадку, от як розвивалися події, ми бачимо, що першим поступився Китай. Чому відбулося так? Тому що для Китаю сума програшів від загострення конфронтації, від ескалації значно більша, ніж для Сполучених Штатів. І звісно, що для Китаю, по-перше, важливо було продемонструвати свою жорстку і принципову позицію, свою послідовність в питанні щодо Тайваню і недопущення втручання Сполучених Штатів та інших гравців у його справи, але з іншого боку, дійсно, наслідки будуть довгостроковими. Тобто тут ми бачимо, що Ненсі Пелосі дійсно досягла е, Тайбею і перебуває зараз там, але зрозуміло, що Китай має далі сказати якісь слова і відреагувати. І звісно, що реакція може бути неоднозначно швидкою, але е, вона має бути такою, щоб продемонструвала американцям, що Китай рівно великий для них гравець, і є підозри думати про те, підстави думати про те, що це буде відповідь, можливо, і навіть в наш бік, на, на нашу адресу. Не обов'язково це буде щось шкідливе для України, але це може бути щось цікаве і корисне для нашого ворога, для Російської Федерації.
Чи маєте ви на увазі те, що, для прикладу, Китай, який досі, ну, там, не підтримував війну в Україні, але попри це і не засуджував її дуже різко, може якось ще більше намагатися зблизити з Путіним? І так розуміємо, що сьогодні Китай купляє величезну кількість всього в Росії та за зниженою ціною, виграючи при цьому для себе, але все ж таки, чи може це означати, що Китай може зблизитися з терористом номер один Путін ще ближче?
Щось подібне, я думаю, може і відбутися. Офіційно, публічно політика і позиція Китаю щодо війни змінена не буде. Хіба що ми, може, побачимо в цій офіційній риториці деякі нові штрихи і нові ескізи. Але неофіційно, можливо, дійсно відбудеться якась, якесь зближення, і Китай знайде шляхи, знайде можливості підтримати якимось чином Російську Федерацію. В першу чергу в тих питаннях, які зараз стали критичними для неї, з точки зору імпорту якихось склад... част... запчастин, технологій, продуктів переробки і так далі, які зараз цікаві для Російської Федерації, які стали їй вкрай складно доступними або недоступними через війну. І, і фактично це означає, що Китай ще більше може саботувати існуючі або запроваджені Заходом санкції щодо Російської Федерації. Дійсно, зараз він офіційно утримувався або намагався робити вигляд, що він е, формально не підтримує, але насправді підтримує цей санкційний режим. Е, тепер, можливо, Китай буде переглядати свою позицію. Хоча, знов-таки, я думаю, це буде неофіційно, публічно це не буде визнано, але просто е, посадовці Китаю можуть інтенсифікувати свої зусилля е, щодо того, щоб обійти санкції і надати допомогу режимам в світі, які є недружніми по відношенню до Сполучених Штатів.
Ми сьогодні запитуємо в ефірі і в наших гостей, і в наших глядачів, чи відвертають такі конфлікти, і чи відверне, зокрема, і цей конфлікт Сполучених Штатів Америки та Китаю, публічний, дуже галасливий насправді, а, світ від війни в Україні, як вважаєте ви? Тому що ви вже згадували, що для України будуть якісь відвідні маневри, але чи загалом зможуть відвернути на, від, е, війни в Україні ці ситуації людей?
Я думаю, що це можливо тимчасово, на день, два, три, поки Ненсі Пелосі залишається ще в регіоні Східної Азії, поки вона продовжує своє турне, це буде обговорюватися. Потім вона повернеться в Сполучених Штатів, до Сполучених Штатів і швидше за все увага до цього згасне, якщо не буде ескалації. А ескалації, щонайменше зараз, я думаю, не буде, тому що сторони, відверто кажучи, не готові для до жорсткого військового протистояння один з одним. Економіка Китаю і Сполучених Штатів все ще залишаються вкрай взаємозалежними один від одного. Країни потребують партнерства, економічної співпраці. У них є внутрішньополітичні фактори, які підштовхують лідерів обох країн залишати відносини в режимі статус-кво і не погіршувати їх. Зараз ми бачимо, що це була демонстрація швидше такої політичної позиції окремого гравця у Сполучених Штатах, демонстрація ваги і політичної сили Ненсі Пелосі по відношенню до її конкурентів, не особисто її, а її партії, да, демократичної партії на внутрішньому фронті. І це демонструє відмінність систем і підходів, тобто демократичної системи Сполучених Штатів, де політичні гравці мають власну вагу і власний вплив на події і є відносно незалежними, і політичної системи Китаю, де консенсус ухвалюється не публічно, але потім всі зобов'язані дотримуватися цього консенсусу в офіційній позиції, офіційній риториці.